Дмитро Лінартович.
Митець, тому що у мене, як у творчої людини, у актора є мета. Що моя нація – це Україна, що мова – це лице нації. Я спілкуюся цією мовою, я думаю цією мовою, я дуже щаслива людина, бо я повноцінна людина. Ну, а мета дуже моя проста – це принести користь там, де я народився, там, де я живу.
Це не було фальшю.
Так, пройшовши складне життя, дитинство було, було неспокійне, складне, було голодне дитинство у мене, скажу тобі щиро.
З ним будь-яка зустріч – це, ну, насичення такою енергією, добротою, силою, завзятістю і, ну, козацтвом, одним словом.
Мені пощастило, що я прислухався завжди до свого серця. З цього незрячого ока прямо сльозина краплина. Я розумію, оце і є моя перемога. Я вижив, але мої і біль за моїх побратимів. Якось так пов'язано, бачиш, що військова справа з творчою справою, де вперше я е, свої шляхи робив як актор, як творча людина, це було через так військові.
У чому для вас сенс життя?